Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Перш ніж я розповім про наступного виконавця і що нас зв'язує, скажу, що цей запис я роблю прямо з руки. Вирішив зекспериментувати, не користуватися триногою. Отож, Ярослав Люльчик, Люльчак, один із багатьох мешканців нашої славної Західної України, на мій погляд, талановита людина, яка вміє розказувати гуморески. Познайомилися ми з Ярославом ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Тлумачі на першій гуморині, яка називалася «На Андрея». Ось тоді я вперше і посміявся з його гуморесок. Сподіваюся, що вони вам сподобаються. Інші гуморески, які ми будемо включати на YouTube, вони будуть під кліком гуморески Мирослава студії Бойчука. Отож, смійтеся на здоров'я!
Добрий вечір, шановне панство, дорогі друзі. Щирий привіт вам із Перегінська, Рожнятівського району. Я не займу багато часу, щоб розповісти вам свою гумореску, викласти зміст цієї гуморески, цікавий епізод. Не хочеться часу вам багато забрати, а цікавий епізод кортить розказати. Бо прекрасний той наш світ деколи буває, а не хотя чоловік в клопіт попадає. Я до суду раз зайшов, чого й сам не знаю. Давно було, признаю, вже й не пам'ятаю. Зайшов чогось і застав у куті діда Гриця. У другому стояв Іван і гарна молодиця. Ну, Іван собі молодий, здоровий хлопчина, молодиця, що казати, така, як калина. В чому справа, я не знаю, став збоку й чекаю. Бачите, до справ судових давно любов маю. Почалося. Засів суд, і суддя питає молодицю, в чому річ? Кого позиваєш? Все по правді мусиш тут, жіночко, сказати, за неправду може суд гостро покарати. Знаю я про, про це, каже молодиця. Заподала я на суду цього діда Гриця. Ну таке мені наробив, кажу, правду, суде, хай по смерті йому там спокою не буде. Щоб душа його повіку смолі кипіла, до якого він мене допровадив діла. Ну, молодиця, звісно, всім чесно вдовиця, та зробила страшний стид через діда Гриця. На все село, ой, чому він, старий чорт, провина, що в мене є тепер маленька дитина.
Суддя з дива роздявив, дивиться на Гриця, невже йому в сімдесят пахне молодиця. Дід давненько вже глухий, не чує нічого, не розібрав і досі він словечка одного. Коли було все як, узяв суддя питати, справа важна, мусиш тут чесно розказати. Було воно ось так. У святочну днину зайшов свідок оцей Іван до мене в гостину. Та я гостила тим та й сим. Іван підхмелився і лукаво мені тут в очі подивився. А Іван собі молодиця з вас кожний знає. А у молодого, звісна річ, кров гаряча грає. Обняв мене і почав личко цілувати. Так мені кров розіграв, що стидно казати. Та я знала, прошу вас, що це небезпечно. Та й вела себе тому дуже-дуже гречно. Слава Богу, я ще сил достаточно мала. І рукою цілий час лихо відпихала. І була, може, на гріх, лихо й не пустила. Якби не оцей клятий дід, оця нечиста сила. Палямарем він у нас давненько працює, той глухман хоч умий нічого не чує. І саме в той момент, коли Іван грався, на дзвіницю чорт поліз до дзвона допався. На вечірню задзвонив, щоб йому могила. А я зачула грішна дзвін та й руку ухопила. Та поки я на собі святий хрест поклала, Іван з того скористався, моя честь пропала. Тепер прошу розсудіть так по правді суди, чи не таки старий чорт винуватий буде? Якби він не задзвонив, то не було б цього. Вся проблема за мій стид спадає на нього. Домагаюсь, що платив на дитину суди. Раз чортяка провинився, прощання не буде.